Вітаю вас, малята! Сьогодні ми пограємо в гру "Покажи та розкажи". Але спочатку ми згадаємо, де у нас з вами права і ліва ручка. Викладіть дві долоньки на стіл. Яка з них ліва? Яка права? Все, що знаходиться з лівої частини з боку лівої руки, ми називаємо ліворуч, а з правої частини правої руки праворуч. Олівець, м'яч знаходиться ліворуч. Ведмедик та ключ праворуч. Назвіть предмети ліворуч. А потім, які предмети праворуч? Ліворуч пірамідка, машинка, бант. Праворуч прищіпка, кубик і лялька. Покажіть на малюнку найвищу гору. Покажіть дівчинку із найдовшою косою. Якого кольору коса у дівчинки, що стоїть у центрі? Жовтого кольору, молодці. Яка коса у дівчинки ліворуч? Коротка. Розгляньте малюнок. Скажіть, хто стоїть у центрі? Корова. Хто стоїть ліворуч? Віслюк. Хто стоїть праворуч? Кінь. Що змінилося на малюнку? Хто зараз стоїть у центрі? Кінь. Хто стоїть праворуч? Віслюк. А хто стоїть ліворуч? Корова. Покажіть, який будинок найвищий. А який за рахунком будинок найнижчий? Третій, вірно. Як ви гадаєте, який зайчик швидко дістанеться до грядки з морквою? Перший чи другий? Другий. Кульку якого кольору лялька тримає в лівій руці? Червону. А якого кольору у правій руці? Синього. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Маленьке зелене, червоне велике. Молодці. А які яблучка знаходяться ліворуч від ведмедика?
Жовте маленьке, жовте велике. Молодці, малята. Які фігури опинилися всередині круга? Вірно, це трикутнички. А якого кольору трикутнички? Синього і жовтого. Правильно. А які фігури опинилися ззовні? Квадрати. Молодці. До нових зустрічей!